Окупанти продовжують наносити удари по цивільній інфраструктурі прикордонних населених пунктів Ізюмського, Чугуївського, Харківського, Богодухівського, Куп'янського районів області.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад сімнадцять населених пунктів Харківщини, зокрема Окіп Богодухівського району, Гатище, Бударки, Охримівка Чугуївського району, Кам'янка, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Берестове Куп'янського району. Близько шістнадцятої години окупанти обстріляли село Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Зруйновано будинок, пожежі не зафіксували. О дев'ятнадцятій двадцять п'ять надійшла інформація про обстріл у місті Вовчанськ Чугуївського району. За добу постраждалих від ворожих обстрілів не зафіксовано. Станом на сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали сто дев'яносто дітей. Робота триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят сім вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог провів безуспішні штурмові дії в околицях населених пунктів Синьківка, Іванівка, де українські захисники відбили близько дванадцяти атак противника. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.